Але ви, звісно, вмієте розвести людину, да? На фотографії. Коротше, коротше, почнемо з чого. Це мені тут років, мабуть, дванадцять. Керч. Це ми з тітю Катю їздили в Керч на місяць, на море. Оце <laughs> помаранчева революція. Всі тоді їздили на Майдан подивитись. Там було наметове оце містечко. От. Далі. Міжводне. Мені тут років, мабуть, шістнадцять. Фотографія називається «Найдіть Марусю». <clears throat> Далі. Маруся вже родила, а може й ні, ні, ще не родила. Тоже десь, може, сімнадцять-вісімнадцять. Ну, коротше. <laughs> От. А тут Машу так трошки прикрию, бо дитина в трусиках. Це ми на морі з Машею, моя Маша доця і я. Коротше, прикол був з тою змією. Е, кажу, Маша, будеш, кажу, змією фоткатися? Вона каже, буду. Ну, звемо ми цього мужика з цим пітоном, чи хто це, що це за змія. Е, звемо ми цього мужика. Е, кажемо, давайте будемо фоткатися. <clears throat> Вона каже, тільки змію вішайте на маму. <laughs> І тут така фотографія у нас вийшла. Маша, я і змія. Це Железний порт. Такі фотографії з юності. Що ще вам показати інтересного? Ой, Боже. Таке в мене особо таких прям сильно шикарних не, не було фотографій.